Таджики частіше за інших приїжджих порушують російські закони. Про це глава російської міграційної служби Константин Ромодановський доповів не аби кому, а російському президенту Дмитрію Медведєву. Чиновник каже, що абсолютними цифрами лідером є Узбекистан, але рахували по-іншому. Мовляв, якщо врахувати, що таджиків удвічі менше, то за співвідношенням правопорушень до власної кількості порушників саме вихідці з Таджикистану на першому місці. У трійку антирейтингу потрапила і Киргизія. Над злочинністю серед таджиків-мігрантів Медведєв замислився якраз після того, як в Таджикистані засудили двох льотчиків російської авіакомпанії Владіміра Садовнічого і Алексія Руденко. Обоє отримали по 8,5 років позбавлення волі за контрабанду, незаконне перетинання кордону та порушення правил польотів. Медведєв пообіцяв дії у відповідь і додав, що реакція може бути як симетричною, так і асиметричною. Як у воду дивився. Не пройшло й доби, як Росія вислала перших 100 таджикських мігрантів. Але це тільки перша партія. Днями в Москві за якісь порушення затримали ще 134 громадянин Таджикистану. Не виключено, що їх також видворять з країни, додав Ромодановський. Крім того, Російська Федерація мігрантів перестала видавати таджикам дозволи на роботу. А в адміністрації Медведєва неофіційно додають такі от асиметричні дії. У п'ятницю після розмови з президентом Таджикистану Емомалі Рахмоном у Москву терміново вилетів посол Росії у Душанбе Юрій Попов, начебто для консультацій з керівництвом МЗС, адже таджикська сторона хоче врегулювати ситуацію зараз, аби не погіршила відносини між країнами. МЗС Таджикистану неодноразово заявляло, що російські колеги жодного разу не поцікавилися долею своїх льотчиків під час слідства і судового процесу, ні усно, ні письмово. Зате російське закордонне відомство вже зараз обурюється роботою журналістів, які посміли написати про байдужість російських дипломатів до долі льотчиків у Таджикистані. Їхню роботу назвали несумлінною, а джерела неперевіреними.